Унікальна версія вулкану М під назвою Сотник. Так, це той самий сотник, який у нас був у Сталкері 2 Серце Чорнобиля, але знову ж таки тут він більш видозмінений під, <laughs> скажімо так, реалії ОВРу. Так, тому він виглядає не зовсім так, як у Сталкері 2, але теж доволі-доволі непогано. Або щось подібне. Так, а ну. А що ж ви такі швидкі? Ось так. Ось так, ніштяк. Так, можливо, в Сталкері 2 сотник виглядає набагато цікавіше, але, ну, не забуваємо, Сталкер 2 — це Сталкер 2, а поклик Прип'яті — це поклик Прип'яті. І залишається, напевно, тільки одне питання, це де взагалі цей вулкан М взяти. Після того, як ми переходимо до Прип'яті, ми підходимо до лейтенанта Кирилова, питаємо, задаємо ці всі питання і кажемо, що нам потрібен бронежилет. І він, окрім як бронежилет, тобто бронекостюм Булат, шолом сферу М12, також видає нам вулкан М Сотник, який, як на мене, тепер ідеально підходить.